Дозвольте сьогодні вітати вас з початком навчального року, радіти за вас вашому першому самостійному крокові. Ми інколи чуємо такий вислів, чули раніше такий вислів. Старші люди говорять завжди, ось в нас час були хороші діти, а тепер все гірше, гірше і гірше. Порівнюючи це з собою. Але дивлячись, що відбувалося на протязі останнього півроку, можна сказати сміливо, наші діти стають кращі, інші, вони просто інші, чим це було колись. Але інші це не означає гірше. Інші означає кращі. Що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. І сьогодні ваші батьки хочуть побачити цей прогрес, це вираження кращого, що вони вас вклали. Свою генетику, свою культуру, свою віру, свою любов. Я впевнений, що ви відгукнетеся на ці батьківські побажання і благословення, виразите весь свій геній і талант. Але без праці, без молитви важко цього буде досягнути. І тому я закликаю усіх вас не гаяти часом, не думати, що вічно буде перший курс і перший дзвоник. Час біжить дуже швидко, і використовуйте його собі ж на благо, на прославлення вашої сім'ї, родини, на прославлення України і, звичайно, на прославлення цього вузу, якого ви будете називати як матір'ю, як тим місцем, з якого ви народилися і стали іншими. А іншими, однозначно, я впевнений в слово, це кращими. Тому Божого вам благословення на цій дорозі, дорозі цікавій, дорозі важкуватій, але дорозі правильній. Ви вибрали те, що вам по душі. Ви вибрали те, в чому ви хочете самоутвердитися, пізнати і вирости. Бог вам усім на поміч, і хай цей рік буде не просто успішним в навчанні, хай нарешті наступить мир в Україні, щоби не призивали нікого до Збройних сил в потребі, щоб мир, який що був над Україною, як сьогодні, як сьогоднішнє сонце, зігрівав, надихав і давав, давав можливість бути впевненому в завтрашньому дні. Хай щастить вам в науці і в особистому житті. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! А зараз